Вітаю вас! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Ось прийшов час, коли вже потрібно зробити накриття на огірочках. У мене тут довжина грядки однієї сім метрів. А було накриття в тому році, але ми його розібрали. Ось так ми плануємо зробити. Такі секції будемо ставити. А взагалі у нас їх буде чотири таких секції. Вони як трапецієвідної форми, і вони не вбиваються в землю. Спочатку вбиваються кілочки, і до них вже чи саморізами, чи цвяхами прибивається, кріпиться сама конструкція. Ось так воно виглядає усе, поки що на даному етапі. І зверху воно також закріплюється такою перемичкою, на яку я потім буду підв'язувати самі огірки. Конструкція дуже міцна, скільки було вітрів, все гарно вистояло. Сподіваюся, буду надалі стояти. Залишається тільки замульчувати огірочки і накрити затіняючою сіткою. Цим я зараз і займусь. В цьому році я мульчую майже все, бо не дуже хочеться полоти. Та ще крім цього, це дуже класне добриво. Мульча затримує вологу і не потрібно постійно проливати. Тим більше зараз на вулиці ночі дуже холодні і щоб огірочкам було тепліше, я їх теж мульчую. Це їм дає додаткове тепло. Також вони більш захищені від вітру під накриттям. Обережно розкладаю мульчу навколо кожної рослинки, щоб не пошкодити, бо вже на деяких зав'язалися огірочки. Ось замульчувала, бачите, стільки зняла накриття старе, і вони вже підв'яли за пару годин. У мене вони посаджені а, в три етапи, щоб одні, коли перестали плодоносити, інші тільки починали. І ось вже я натягнула сітку на них і підв'язала. Дуже міцна конструкція, все чудово. Ось так знизу проклала трубку, обмотала її. І вітер її не піднімає, а для більшої надійності ще закріплюю зігнутим електродом. Це дуже міцно надійно. Якщо мені потрібно туди зайти, то просто в сторону віддвигаю сітку і заходжу. Також її можна завернути наверх, але мені зараз це не потрібно. В принципі, так зручно однією рукою віддвигаю сітку і все чудово.
До речі, з усіх сторін в мене закрите огірочки, і позаду більш щільна сітка, і по боках теж в мене закрите, щоб менше туди задував вітер, попадав дощ та сонце. Використовувала я сітку та, яка була в наявності, і тому вона зшита в мене з багатьох шматочків. Ось так дме дуже сильний вітер, а бачите, нічого ніде не задирається. Я дуже задоволена цією конструкцією, сподіваюсь на гарний врожай. Дякую за увагу, всім гарного дня і до зустрічі у нових відео!